Луніна виганяють із Реал Мадриду. Що ж сталося? Чому його виганяють? А все дуже просто. Через те, що він пропустив 3 м'ячі від Олімпіакоса. Болівальники та експерти вважають, що Лунін не заслуговує грати у Реал Мадриді. Я, звісно, так не вважаю. Але ви просто подивіться на те, що пишуть експерти, і зробіть свої висновки. Я, звісно, вважаю, що Лунін заслуговує бути другим номером у Реал Мадриді. Перший коментар з цього приводу. Лунін не заслуговує бути у Реал Мадриді. Пропустити 3 м'ячі від команди, яку я не знаю, це лише Лунін міг. Але повторюсь, я так не вважаю, я вважаю, що він заслужив. Якщо ви теж так вважаєте, то не забувайте підписати канал з дзвіночкою і ставити вподобайку. А якщо ви вважаєте, що не заслужив, то пишіть об'єктивний коментар, чому саме так. Луніна треба віддавати у інший топ-клуб, а то тут йому шансів не дають, і він починає деградувати, іноді пропускаючи смішні м'ячі. А ось тут правильно він сказав, він став на захист Луніну. Луніну по факту дуже мало дають шансів, Андрію дають мало шансів, а потім кажуть, ти винуватий, за що? Його не випускав Анчелотті, його не випускав Алонсо, а він винуватий, за що? Потім йому дають одну гру і кажуть, якщо ти тут пропустиш багато м'ячів, ми тобі шансів більше не дамо. І як тут заграти, коли є Куртуа? Це дуже складно. Та й будемо об'єктивними, в трьох голах Олімпіакоса Лунін взагалі не винуватий. Там йому просто не пощастило, що м'ячі були мертві, їх не відбити. А ось це смішно і прикольно. Купіть нам Трубіна, Трубін виграв конкуренцію збірній України, він краще Луніна. Ну, звісно, я не проти, щоб Трубіна купили в Реал Мадрид, але вже є Лунін, навіщо значить Трубін? Але, звісно, якщо Трубіна візьмуть на заміну Куртуа і потім буде Лунін проти Трубіна, це буде дуже цікаво подивитись на Реал Мадрид. Хто виграє там конкуренцію, тому що в збірній, наприклад, виграв Трубін. Але все тому, що Лунін сидить на лавці для запасних, йому не дають шансів. Якщо б йому давали шансів, у нього було б більше шансів виграти у Трубіна. І ось це об'єктивно. Лунін не винуватий, всі м'ячі не беруться, він не мав шансів врятувати нас. Оборона винувата. Ось хто винуватий, оборона, факт. Ви бачили оборону Реал Мадриду, вони закупили якихось футболістів в оборону дуже слабких, а потім потребують від Луніна, при всій повазі, звісно, до оборони Реал Мадриду, але вона не ідеальна. У них атака дуже топова, це і так зрозуміло, але ця атака не зміщується в оборону, вони не допомагають обороні, і оборона, звісно ж, не може сама відбитись. І потім, звісно, голкіпери виймають три м'ячі у свої ворота, потім до них питання, а вони не винуваті. І Куртуа у деяких м'ячах Реал Мадриду був не винуватий. В ЛЧ, наприклад, він погано зіграв. Там він був винуватий. Саме тому якраз Луніну ще дали шанс, окрім того, що Куртуа отримав хворобу, травму. Але якщо вибирати між Куртуа і Луніном, Лунін точно нічим не гірше, ніж Куртуа. Йому потрібно дати більше шансів, точно не один. А там вже на дистанції судити, хто з них краще. Тим паче Реал Мадрид забув, як Лунін тащив їх у фінал ЛЧ. Він витащив проти Манчестер Сіті. Якщо б не він, то вони б не були у фіналі ЛЧ, це факт. Якщо зробити висновок, ми бачимо, що Луніна виганяють з Реал Мадриду через невпевнену гру з Олімпіакосом. Але ми так не вважаємо. Ну, наприклад, я точно так не вважаю. Але якщо у вас є інша думка, то пишіть об'єктивну критику. Дякую всім за увагу і надіємося, що Лунін виграє конкуренцію у Реал Мадриді.